Зараз поговоримо, вже повертаємося на суходіл. Костянтинівський напрямок. Віталій Глинянчук, це командир другого механізованого батальйону сто п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади, з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Віталію, загалом хочеться запитати за ситуацію на вашому напрямку, як вона змінилася за останній час.
За останній час на Костянтинівському напрямку суттєвих змін не відбулося, але противник не відмовляється від своїх намірів володіти населеним пунктом Костянтинівка. Здійснює спроби просування своїх штурмових груп, але поки що, поки що це все здійснюється безуспішно.
Пане Віталій, а трошки більше про їхні штурмові групи, з кого вони зараз складаються, і особливо хотілося б уточнити, буквально сьогодні, можливо, також бачили, ми обговорювали відео першого корпусу Азов Національної гвардії, де росіяни буквально на милицях відправили кілька військових. Очевидно, що це не означає, що це їхні найкращі штурмовики, швидше за все, це суто приманка, там розмінувати, подивитися, де дрони. Але чи були, от це відео можемо нагадати, чи були помічені подібні штурмовики у вас на напрямку?
Справа в тім, що противник, противник намагався на попередніх напрямках, як ви говорите, навіть на милицях, це добропільський виступ був, просуватися. На цьому напрямку буквально днів зо два назад спостерігали просування двох орченяток. Вигляд мали, ну, не знаю, можливо, як бомжі.
А загалом їхні штурмові групи, яка це зараз кількість? Бо раніше це було до відділення, подекуди зараз бачимо, що там уже дві особи може штурмувати. Так, від двох до п'яти.
Це добре, давайте ми оголошуємо збір, тому що знаємо, що зараз він актуальний конкретно в цій бригаді. Вони збирають на пікап другий механізований батальйон сто п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади. Хочу сказати, що вся ця інформація от зараз просто на екрані, можете навестися на ку ар-код, можете подивитися і на рекрутингову групу, можливо, хтось захочеться в цей, захоче в цей момент доєднатися. Обов'язково хочу нагадати, що вся ця інформація буде так само зафіксована в нашому чаті, тому приєднуйтесь туди, пишіть обов'язково коментарі, ми все це читаємо, але найголовніше – донатьте, і обов'язково ще нагадую, що для тих, хто не встиг і не дивиться нас в прямому ефірі, вся ця інформація буде продубльована під цим стрімом.
Саме так. Ми дійсно, збір дуже важливий на пікап, бо логістика – це зараз вкрай важка річ.
Мгм.
Логістика – це і поповнення Б К, і доставка людей, і евакуація поранених.